Питання у кожної господині, що ж приготувати на сніданок. Ви бачили, як ми затарились гарно від компанії «Елікатні продукти», і сьогодні ми смажимо їхні смачнющі сирнички. Трішки про компанію, а потім про смак. Це найбільш сучасний виробник свіжомороженої продукти компанія «Елікатні продукти». Ця продукція їхня виготовляється виключно на екологічно чистих фермах наших, нашої України. Широкий асортимент. Тут є і млинці, і вареники, і пельмені, і хінкалі, і нагетси, і котлети. Ну, ви бачили, скільки у мене всього в морозилці. І саме головне, що купити можна у багатьох великих містах України, а особливо дуже багато нам повезло, тому що дуже багато їхніх магазинів у нас у місті Вінниця. Також мені сподобалось те, що у них є кур'єрська доставка, яка здійснюється в всіх містах. Ви можете подивитись на їхньому сайті адреси магазинів. Тут щомісяця знижки та акції. Смак я вам просто дійсно не можу передати, адже цих чотирьох сирничків вони ситні і смачні, вистачило на нас двох з чоловіком. Не раз ще буду відмічати вам цю продукцію, адже дитині сподобались і пельмені, і нагетси вчора пригощали подружку. Тому я вам просто дійсно щиро рекомендую, хто зайнятий, хто працює, хто не має часу приділити своєму готуванню, просто замовляйте в елікатних продуктах і ви точно не пошкодуєте.